Остап ішов уже з годину. Він не помітив, як минув чагарник і вийшов у поле. Безкраї лани зеленого збіжжя, що саме красувались у той час, дрімали серед тихої ночі. Було так тихо, що Остапові кроки лунали, мов гупання ціпа на току. Але він того не помічав, як не помічав величної літньої ночі, що розляглась по безкраїх просторах таких свіжих, зелених, запашних. Від прудкої ходи Остапові зробилося душно. Він сів на межі і роззувся. Приємний холод прийшов по його тілу і приніс йому полегкість. Тим часом темна блакить нічного неба почала потроху бліднути. Зі сходу дихнув вітерець і овіяв Остапа. І враз Остапові зробилося весело і легко. Він почувся на волі, молода невитрачена сила, мов хвилею вдарила в груди, розлилась по всіх жилах і наче запрохалася на волю. Остап зірвався на рівні ноги і не пішов, а побіг далі. Йому хотілося гукнути на всі легені словами пісні або хоч крикнути, взяти у руки отак щось велике, міцне і заламати його. Але він здержався. Він йшов тепер прудко, сильно вимахуючи ціпком, мов усю силу свою, вкладав і в ту ходу, і в рухи. А думки одна за одною, як на крилах, летіли все наперед. І не так думки, як уява. Уявляється йому Дунай. Широкий, широкий. Ну, як Дунай широкий. За Дунаєм Січ. Басують під козацтвом коні, мов змії, ті повигинали шиї. Козацтво, як мак, жупан червоний, вус чорний, довгий, при боці шабелюка, а попереду, попереду Остап. Кінь під ним гарячий, вороний, той, що у пана лишився на стайні. Одіж із щирого срібла, злата, шабля довжезна. Він оповіда козакам, завіщо пан хотів його оббілувати, яка повелась тепер у них неволя в Уманщині, що треба піти і визволити народ із неволі, потішити на старість дідуся, одійняти Соломію від її чоловіка, бо не Хурмана панового, а його, Остапа.
Кохає. Козаки вклоняються йому, пускають із копита коні, перепливають Дунай, а далі мчаться через луки і поля до них у село, в Уманщину, чи бачиш, Соломіє? Раптом пурх! Щось важке, як куля, з писком вискочило з-під ніг Остапових і черкнулось крилом об його груди. Остап таки отплигнув, мов хвиснутий зненацька батогом по жижках. Серце у грудях затріпалось і стало. По плечах полізла вгору мурашня. Але мрії вже щезли. Остап знов побачив себе серед поля. Він почувся втікачем, недалеко від пана і всякої небезпечності.